П'ять речень, все відомо, шляхом там зомбування впроваджується якась ідея, на цьому крапка, без пояснення, без аналітики. І люди до цього звикли, бо люди шукають як простіше. Люди, ну, це притаманно людині так відноситися до життя і до, в тому числі, принципів, тим більше, що і історія вся України йде до того, каже, що з людей робили, ну, таке, вбили громадянина в людині, залишилась тільки людина. Тому газета зможе відновлювати оцю саме громадянську свідомість у людині. Якщо хтось вже хоче щось зрозуміти, то тут буде розкладено все. І я сказав, що це недолік, але це принаймні інструмент зрозуміти це. Тому це позитивно. Ще щодо майбутнього, я думаю, що ми бачимо, як мобілізуються опозиційні сили і об'єднуються. І це можливий інструмент для реалізації, бо з пересторогою відносяться виборці до партійних газет, а це все-таки є погляд збоку. Погляд, в принципі, позитивний людини, яка не байдужа і має свої політичні переконання, але все-таки не суто політичні, а громадсько-політичні, з наголосом на першій частині слова. Тому на майбутнє, звичайно, це, хоча яке майбутнє, вже виборчий процес майже почався. Це значний інструмент, яким потрібно користуватися.